Ой, та мені та Міла мала тоже вчора виробляла. А понадивлялася всякого гімна по інтернету. О, і вона ж путнього нічого не перехватить, понімаєш? Тільки гадость всяку хвата, як табличку множення, то вона, мабуть, з півгода вчила. І то я не знаю, чи вона її вивчила, чи нє. О, коли це вчора приходжу з роботи, о, аж вона мені заявля, що вона цей, квадробобік, чи як його, еге, якась чортяка. Стала передо мною й нявка. Ти можеш собі таке представить? Я, кажу, Зоя, щас возьму не лозеняку, о, а піду достану дідового батога і так одлушпіярю, що й лики на сраці позадираються. Ти мене знаєш, я з тобою пазиться не буду, мигом вилічу. Іди, кажу, бери відра, отам під сажем стоять, і йди збирай свиням яблука, бо я щас тебе і нанявкаю, і нагавкаю, так що будеш бідна. Заберу отой телефон і викину в туалет к чортам собачим, як, не дай Бог, ще раз отаке повториться.